Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами порожніми баночками, косметикою доглядовою і декоративною, яка в мене закінчилась за квітень місяць. І давайте будемо починати. Хочу почати з такої фарби для волосся. Тут вона у мене трішки потекла, тому що я хотіла вам показати, як, з чого вона складається, як виглядає, і вона у мене протекла. Так от, в мене взагалі-то такі дві коробочки закінчились, одну я вже викинула, тому що я її використовувала першого квітня, так вийшло, і тридцятого квітня. Я вже казала, що я раніше за березень так само показувала цю фарбу. В принципі, вона мені сподобалася. Чому? Отже, більше сподобалась, ніж сподобалась, ніж не сподобалась, можна так сказати. Сподобалась чому? Тому що вона дуже легко наноситься. Зараз вам покажу. Вона йде от з такою помпою, і її видавлюєш, і з неї виходить така піна, дуже легко розподіляється, без проблем, гарно все зафарбовується, і сивина, і просто рівномірно зафарбовується, не потрібно там якимось бути спеціалістом, щоб нею користуватися. Тобто дуже легка в використанні. І от з неї просто береш оцей тюбик, заливаєш її сюди, розмішуєш, і фарба готова. Тобто ніяких премудростей тут немає. Так само мені подобається дуже відтінок, він такий натуральний, достатньо по темноті теж мені підійшов. Він такий середньо-коричневий, я би сказала, шоколадно-каштановий, ну щось таке, дуже красивий відтінок, мені сподобався. Легка фарба, фарба в використанні, єдине, що вона дуже швидко змивається. Тобто я мушу от три-чотири тижні і я мушу фарбуватися. Раніше я фарбувалась фарбою десь раз в півтора місяця, навіть до двох деколи дотягувала. Але тепер мені треба частіше, тому що вона дуже швидко змивається. Отже, тому так. Але я її купила по акції, в магазині був якийсь шалений розпродаж, я її дуже вигідно купила. Купила декілька штук, в мене ще залишилося або дві, або три штуки. Отже, ще на ціле літо вистачить. Отже, так, ось така фарба. Отже, у мене закінчився ще такий гель величезний Le Petit Marseillais. Це міцелярний гель з алоє. Ось дуже великий об'єм, тут шістсот п'ятдесят мілілітрів. Е, такі, знаєте, неоднозначне в мене відношення до цього гелю. Спочатку він мені ніби сподобався, був такий ніжний, ненав'язливий аромат. Я десь, ну не знаю, можливо, третю частину використала як гель для душа. Потім він мені просто набрид, і я вже використала як рідке мило. Тобто е, цілий квітень я використовувала вже як рідке мило. Так, давайте далі. Що ще?
Ще у мене закінчився ось такий гель з кокосом від Yves Rocher. Тут двісті мілілітрів, здається. Так, двісті мілілітрів. Так само він мені колись дуже подобався, такий солодкий аромат, але з часом він мені набрид, і я вже в мене дуже довго він був в використанні, я не знаю, можливо, два роки. Я його то відкладала, то знову брала, то відкладала, то знову брала. І за квітень я все-таки вже вирішила його добити. Так, ще в мене закінчився ось такий гель-скраб від Oriflame. Так, фокус. Це Love Nature двісті п'ятдесят мілілітрів з полуницею і з лимоном. Знаєте, спочатку він мені не дуже сподобався, тому що це невідомо що, не то гель, не то скраб, скрабуючих частинок дуже мало. І спочатку я взагалі не відчувала полуницю. Я відчувала тільки лимон, і він був такий нав'язливий, але якось часом, я не знаю, чи я звикла, чи він помінявся, чи я просто почала чути вже полуницю, він мені сподобався. Я його використовувала один-два рази в тиждень, не частіше, бо все-таки там були скрабуючі частинки. Ну, я його використовувала, можна сказати, <laughs> не то гель, не то скраб, невідомо як. Ось так. Далі в мене ще закінчився отакий шампунь, ну, не у мене, у моїх дітей, з яблуком, Le Petit Marseillais, їм сподобався. Казали, що добре промиває волосся. Ось такий. Тут скільки мілілітрів? двісті п'ятдесят мілілітрів. Так. Також в мене е, закінчились ось такі два мила тверді, це від Le Petit Marseillais. Е, вони були по сто грам, ну, другим я зараз користуюся, а одне вже повністю закінчилось. Мені сподобалося, е, мали дуже приємний аромат. Це е, ось такі. Тут було дві штучки. Так. Е, далі закінчились дві зубні пасти відразу, ось такі. Е, це дві відбілюючі, одна від Colgate, друга від Farmasi. Непогані зубні пасти, мені подобаються, з задоволенням їх використала. Також в мене закінчились три креми для рук, як завжди, два ось такі Naturel від Farmasi постійно закінчуються. Їх я використовую в денний час, тому що вони мають більш таку легку текстуру. А ось цей, це була колись лімітка, теж від Farmasi, Winter називається, з ваніллю. Дуже приємний аромат, і я його використовувала в ноч-, на нічний час, тому що він дуже поживний. І мені дуже сподобався. Єдине, тут проблеми з упаковкою, постійно отак тріскає. А так крем просто чудовий. Чому його зняли з виробництва і вже зняли дуже давно, десь роки два тому, тому що в Farmasi я останній раз замовляла ще перед війною, десь в січні, в січні двадцять другого року, і їх уже тоді не було. Тобто їх зняли, здається, у двадцять першому році з виробництва. Так, ось такі три крема. Е, Так, давайте далі. Що далі в мене закінчилось? Ще для обличчя е, закінчився ось такий е, пілінг Новаш. Це від Oriflame. сто мілілітрів. Він мені взагалі не сподобався. <laughs> Зараз поясню чому. Отже, якщо його наносити так, як тут написано в інструкції, я не знаю, чи тут є, чи на сайті. Так, є ось. Це обновляючий пілінг для лиця. Нанести, бачите, написано на очищену шкіру, на очищену шкіру лиця. Ну, там ще писало, що потримати п'ятнадцять-двадцять хвилин і е, потім змити. Якщо його наносити таким чином, він нічого не робить. Ну, просто ви нанесли і змили. Навіть це не та, як якась зволожуюча маска, це щось гірше. Взагалі воно просто нічого не робить. А як я робила? Я попробувала його нанести, почекати двадцять хвилин, поки він підсохне, навіть деколи тридцять-сорок хвилин я чекала, ну, поки добре підсохне. А тоді використовувала його як скатку, скатувала з обличчя. Не скажу, що він дуже легко скочувався, так як корейські, наприклад, скатки, але хоча після цього я вже відчувала, що в мене лице стало гладшим і більш рівним, ну якийсь ефект я від нього бачила. Хоча мені теж не подобався, я його ледве-ледве довикористовувала, навіть тут трошки ще є, ну але мені здається, що на один раз не стане, тому відношу його вже до порожніх баночок, більше повторяти не буду, тому що по ціні він взагалі не бюджетний в Oriflame. Я його купляла вигідно, я його купляла за сто гривень десь півтора роки тому, ну, це було дуже дешево. В каталогах він коштує, боюсь помилитися, але чи п'ятсот, чи шістсот гривень, ну взагалі цього не вартий. Взагалі, навіть за сто гривень не вартий. Отже, тому що є такі хороші скраби, чи пілінги, чи скатки, які працюють. Він не працює. Так, далі, що в мене закінчився ось такий крем для шкіри навколо очей від Farmasi, називається Aqua, зволожуючий двадцять мілілітрів. Хороший крем, добре зволожував шкіру навколо очей. Мені сподобався. Добре також на нього наносився макіяж, ніяких питань немає до нього. Хороший. Так, далі ще у мене закінчилась ось така сиворотка, називається Кодекс. Це з вітаміном С, десять мілілітрів. Гарна сиворотка, добре працювала, сподобалась упаковка, вона така вакуумна, бачите, повністю-повністю використовується сиворотка. Єдине, що якийсь дуже дивний аромат, не дуже приємний, одним словом. А так, сиворотка хороша, вона мені попадалася в якомусь б'юті-боксі чи в адвент-календарі, ну, з задоволенням використала. Так, Далі, тепер подивимося з декоративної косметики. Одна у мене закінчилась туш. Ось така The One Hypnotic Depths називається від Oriflame. Подобається мені ця туш, добре працює, ось. Але в мене туш, е, я її використала за два місяці, і вона вже, вона вже суха. Я вже її роз, попробувала розводити, думала, можливо, вона засохла, але ні, її просто немає. От якщо так по руці провести, бачите, вона практично суха, вона десь на кінчику трохи є, ну, але практично її немає. І я не знаю, як дівчата рік користуються, чи роками користуються, і в них та туш ще живе, не знаю. У мене от я її два місяці, реально, я її вже другий місяць в кінці вже ледве-ледве використовувала. Треба було по декілька разів її туди-сюди, туди-сюди, інакше туші не було. Ну, я тушю практично кожен день користуюсь. Ні, ну бувають дні, коли ні. Ну, скажімо, з тридцяти днів в місяць я двадцять п'ять днів користуюсь. Так от, мені вистачає, ну, на днів п'ятдесят <laughs> туші, і все, її потім немає. Ну, по крайній мірі, цієї. Не знаю, як іншу. Зараз я відкрила взагалі Farmasi, жахлива туш та Зен, то <laughs> я її зразу розвожу, не знаю, чи я її місяць промучаю. Ну, ці, цієї стало на два місяці, і вона гарно працювала. Питань до неї нема. Мені туші Oriflame подобаються, вже неодноразово казала, там бюджетні і дуже хороші туші. Я пробувала десь, може, вида три чи чотири вида різних, і мені всі сподобались. Ну, всі я не пробувала, ті бюджетні, найдешевші я не пробувала. А от ці всі, що інші, отакі з The One, то мені сподобались. І буду далі брати, я беру, я не беру в каталозі, тому що там ціни <laughs> не бюджетні, я беру з рук всі туші в дівчат, які там роблять якісь програми в себе в Oriflame і продають бюджетно. Наприклад, цю туш я купила по дев'яносто гривень. Я її купляла, здається, влітку минулого, минулого літа по дев'яносто гривень. Я купила декілька штук. Отже, так. Ну і останнє, що в мене закінчилось, це пробники. Ось такі для шкіри навколо очей, Resurface. Я казала, що мені не дуже на очі, для шкіри навколо очей подобається, тому я використовую як нічний крем для обличчя. Так працює непогано, я перелила в баночку і використовую на нічний час. Так, от і все. Нібито цього місяця не так то й багато в мене закінчилось всього. Пишіть, що ви з цього пробували, що вам подобається, що ні. А ми з вами побачимося в нових роликах. Всім вам дякую за лайки і коментарі. Всім па-па-па-па!